Вітаю вас, малята! Сьогодні я розповім вам історію, яка трапилась з цим маленьким пухнастим зайчиком. Слухайте уважно, а в разі потреби допомагайте мені. В одному дремучому лісі жив симпатичний маленький зайчик, який ще усього боявся, а ліс був сповнений таємничих та незрозумілих для зайчика звуків. Заховавшись під ялиночкою або кущиком, зайчик чув, як вив осінній холодний вітер. Малята, спробуйте показати, як дув холодний осінній вітер. А іноді зайчик із жахом чув, як у лісі вив голодний вовк. Ану, спробуйте показати, як вив вовк. А ще зайчик чув, як шелестить листя, коли його торкається вітерець. Або якщо з гілки на гілку стрибає білочка, або на гілочку сідає пташка. Як ви думаєте, як шелестить листячко? А ось так. Ось так і жив наш зайчик, прислухаючись до кожного звуку і мерзнучи у холодному лісі. А скажіть, які звуки лякали нашого зайчика? Спробуйте самостійно їх відтворити. Весь цей час за зайчиком спостерігали його сусіди – руда лисичка, клишоногий ведмідь та сіра мишка. Їм шкода стала маленького зайчика, і звірята вирішили допомогти йому. Вони разом побудували для зайчика затишний та теплий дім. Подивіться уважно на малюночок і скажіть, що ви бачите на ньому? Так, це будиночок. А який це будиночок? Правильно, дерев'яний. А якого кольору дах та стіни будиночка?
Вони коричневого кольору. А що є у будиночка? У будиночка є дах із димарем, стіни, вікна та двері. А що є біля будиночка? Так, квіти і парканчик. А як ви гадаєте, чи добре буде зайчику жити в цьому будиночку? Уважно послухайте, як я буду розповідати про будиночок зайчика, а потім ви самі спробуйте розповісти. Ось будиночок зайчика. Він невеликий, але гарний. У будиночка є дах із димарем, стіни, вікна та двері. Він дерев'яний. Дах та стіни коричневого кольору. Біля будинку є квіти та паркан. Добре житиметься зайчику у цьому будиночку, адже він затишний і теплий. А тепер ви спробуйте розказати про будиночок зайчика. Ох і зрадів зайчик такому будиночку, адже тепер в лісі є і заячий будиночок. Малята, а як ви гадаєте, чи любить зайчик свій новий будиночок? Сподіваюсь, ви тепер самі зможете розказати про будь-який будиночок. До нової зустрічі, малята!